Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги наступна посилка з, від Національного банку України. Замовив я тут рол монет. Ось сьогодні я виставив е, про Сьогодні я виставив монету, яка прийшла в попередньому відео, а тут в наступному прийшов рол монет. Так, це забираємо. Рол монет, рол обігових пам'ятних монет, Державна спеціальна служба транспорту. У ролику двадцять п'ять монет. двадцять п'ять монет, а вони по десять гривень, це на двісті п'ятдесят гривень, да? От, в принципі, загальна ціна рола чотириста тридцять вісім гривень. Так, як же нам тут його відкрити? Я щось нічого не підготувався. Так, прийшло, зразу зняв. Так, і зараз вам покажу, що ж у нас тут за рол прийшов. Не прямо я сьогодні виставляю, дивився сьогодні на сайті. Ці роли в продажі, в принципі, є. Так що, хто хоче замовити, заходьте на сайт магазину Національного банку України, інтернет-магазину, і можна замовити ось такий ось рол. Тут, як ви бачите, доволі таки гарно воно все в нас зівпало. десять гривень дві тисячі двадцять четвертого року. От Державна служба транспорту. чотирнадцяте нуль п'яте двадцять четвертого. Так, я так думаю, дата пакування стоїть. Ну і у нас ось така ось монетка. Дані роли, як і інших там ролів монет, зараз не популярні, хоча поштучно вони продаються по двадцять гривень. От їх люди купують, а в ролах щось вони не популярні. Ну нічого, собі в колекцію таку ось монетку покладемо. Я думаю, буде чудове поповнення даної своєї колекції. Сподіваюсь, з обігу мені на даний момент попалась тільки одна десятка. Це десять гривень, тероборона. Більше мені з обіходу монет не попадається, десятигривньових, чи їх там, хоча тиражі їх там мільйонні, мільйон тисяч, мільйон штук. От. Кажуть, що вони попадають в обіход, але в мене ще тільки один раз попала тероборона. От, на цьому наше коротке відео з оглядом завершуємо. Кому було цікаво, підписуємось, ставимо подобайки і до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу, до побачення.